Ракетний удар по нафтобазі у Кривому Розі 7 вересня спричинив не тільки масштабну пожежу, яку гасили 16 годин, а й завдав чималої шкоди навколишньому середовищу. Робоча група, що прибула на місце події з очільником Державної екологічної інспекції, наразі підраховує завдані збитки. Держслужбовці звітують про створені методики, які допоможуть розрахувати у цифрах шкоду, завдану екології. Проте затвердження цих методик ще триває. Перші цифри вже названі, але вони зростатимуть, кажуть фахівці.
Станом на 1 жовтня обсяг збитків екологічних внаслідок російської агресії становить 1 трильйон 256 мільярдів. І він буде настільки зростати, ну, з такою швидкістю масштабуватися, тому що, по-перше, не всі методики є, да, які затверджені, вони розроблені, але не затверджені, ще не пройшли всю процедуру. І, по-друге, ми не беремо тимчасово окуповані території. Якщо ми бачимо у Кривому Розі такий жах, то ми можемо уявити, що на тимчасово окупованих територіях відбувається.
Внаслідок дії російської агресії, влучання снарядів, ракетних снарядів в область нафтобази, а саме було пошкоджено дві, знищено чотири цистерни об'ємами по тисячі кубометрів, внаслідок чого утворилась пожежа, внаслідок якої були викиди в атмосферне повітря, що було нараховано 117 мільйонів. Внаслідок витіку і забруднення землі, ґрунтів, засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по другій було нараховано 5 мільйонів.